В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені браття, сестри, любі наші діти, любі наші паломники, які зараз з нами моляться, адже мав дуже багато так само сьогодні повідомлень, де люди повертаються додому із паломництва до Італії, до Меджугор'ї, і писали: «Отче, ми зупинилися в дорозі, маємо нагоду молитися з вами». Хвала Богові, дякую вам щиро, дорогі паломники. І вітання всім, хто зараз далеко, в чужині від отчого дому. Вітання нашим воїнам, нашим захисникам, захисницям. Щирі вітання одиноким, хворим, прикутим до ліжка, які теж зараз з нами на зв'язку. Тому, власне, сьогодні маємо середа, де ми взиваємо і молимося за кожне наше намірення. Ми почали місяць липень, де взяли своє намірення загальне, але молимося щоразу і кожного разу додаємо різні наміри. Ми сьогодні будемо читати Боже Слово, адже середа, дуже хочу, щоб ми продовжили наші читання Біблії. Це важливо, ми стараємося бодай хоча б раз в тиждень, але прочитати декілька рядків Святого Писання. Я вірю, що кожен з нас молиться приватно і читає Боже Слово кожного дня, бо це важливо, тому не будемо гаяти часу, бо ще молитися вервичку маємо. І пам'ятаючи про те, що сьогодні маємо дуже гарний Богом благословенний час, покладення ризи Богородиці, тому молимося сьогодні десь так само в той особливий спосіб до Матінки Божої і, взиваючи до її покрову, пам'ятаємо, що ми є тими Божими дітьми. Змовимо молитву до Духа Святого і будемо коротко читати Боже Слово, що Господь нам зволив. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Молимося і читаємо Боже Слово, Євангелія від Матвія. Сьогодні розпочинаємо 24 главу, слухаємо і внімаємо то Боже Слово, яке нас наповнює. Ісус вийшов з храму, і коли Він ішов, учні Його приступили до Нього, щоб показати Йому храмові будівлі. Він же у відповідь сказав їм: чи бачите це все? Істинно кажу вам, не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений. І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитали: скажи нам, коли це буде? І який буде знак Твого приходу і кінця світу? Ісус відповідь мовив їм: глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і звезуть вас багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба так, щоб це все сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане, царство на царство, голод, чума, землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждання. Маємо слово Христа, яке говорить нам вже про ці події, які тривають роками, віками. Але каже Господь, це ще не кінець. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імени Твого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало вже пророків устане, і зведуть багато людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Бачите, коли люди бачать, що немає справедливості, немає закону, то розбуяє дуже велика, велика міжусобиця між людьми, і любов перестане бути між нами, як написано, охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. Про це ми неодноразово говоримо і основуємося на Слові Божому, бо Він нам це говорить. Тримайтеся до кінця. І ця Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі зі своєї хати. Хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоби ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, якої не було від початку світу, аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені ті дні. Христос нас запевняє. І, власне, говорить про те, що знайдуться ті, які витримають до кінця. І заради тих, які витримали до кінця, Господь вкоротить ці дні страждання. І коли скажете тоді вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна звести вас, навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам отже скажуть, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте, як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході засяє, так буде прихід Сина Чоловічого. Де бо є мрець, там і орли зберуться. На сьогодні зупинимося. Учні апостоли, слухаючи Слово Господнє, починають все більше і більше усвідомлювати, що всі ті, хто пішли за Христом, вони приречені на страждання, на муки, на випробовування. Напевне, в кожного з нас рояться оті думки, чому дорога до спасіння є дорогою хресною, бо це є земна мандрівка. Всі ми прагнемо до вічного життя. Той первородний гріх, про який ми вже неодноразово згадували, від якого відкупив нас Спаситель, він має ту тяглість, де людина, будучи у великій славі Божій, прославляючи Господа на небесах, доступила і опустилася тої провини. І в тій провині вона сьогодні так само є і перебуває часто, падаючи в спокуси, не усвідомлюючи і не розуміючи, що потрібно для спасіння душі. Бо насправді отой матеріальний побутовий світ, він часто нас захоплює, де ми абсолютно не звертаємо тоді увагу один на одного, де насправді ота любов наша холоне, і де ми не розуміємо навіть, що чинимо. Тому Христос на Голготі голосно промовив ті слова: «Господи, прости їм, бо вони не знають, що вони чинять». Тому застановімося над тим Божим Словом, а зараз, розпочинаючи нашу молитву вервиці, єднаймося всі разом, поширюємо нашу молитву, стукаймо в ті двері кожного, хто хоче і хто прагне, а можливо комусь треба підгадати, а можливо когось треба зайвий раз запросити, а можливо десь зайвий раз примирити і втишити від всяких випробувань і немочей. Тому молімося щиро, і нехай Господь буде з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Починаємо наш десяток, перший, наша молитва в Божій славі, де ми прославляємо ім'я Господнє. Тому дуже прошу всіх, будьте активні, не будьте пасивні, дотримуйтеся тої обітниці. Наголошую, бо з Богом не потрібно загравати, Богові потрібно наше життя, яке ми віддаємо Йому на славу, бо Він Творець, а ми є сотворені. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, подяки. Прошу всіх до тої молитви. Прошу кожного сьогодні, скажіть Богові дякую, скажіть тим ближнім, які поруч з вами, дякую. І нехай ця молитва подяки наповнить наше серце. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за наших героїв, захисників, захисниць, за кожного з них, від тих, хто сьогодні на передовій, до тих, що сьогодні у немочах, в пораненні, в полоні чи пропавши. Молимося щиро за родини, за сім'ї наших героїв, які воюють, які в полоні, які зараз на передовій, які пропали. Молимося за всі родини наших захисників. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Ми сьогодні пам'ятаємо молитви про наші родини, про наші сім'ї. Пам'ятаємо, що розпочали молитву місяця липня, де молимося за тяжкі немочі і хвороби, як душевні, духовні, тілесні, фізичні. Молитви, взиваючи до Господа за тих, що сьогодні прикуті до ліжка у тяжких стражданнях і терпіннях, у немочах душі і тіла. Молимося за тих, що одинокі і мають випробування, терпіння, думки, слова, діла. Молімося щиро за тих, що зараз у лікарнях чи в своїх приватних оселях мають тяжкі немочі і не мають ні від кого помочі. Молімося за них, щоб Господь кріпив їх на силах, посилав їм тих ангелів-хоронителів у вигляді кожного з нас, які можемо і прагнемо допомогти, підтримати, направити. Дітей, молодь згадуємо в молитві і рівно ж пам'ятаємо про тих, що в подорожі, про тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молімося щиро, і нехай Господь покріпить. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Молитва сьогодні середа, де ми молимося за душі спочилих, убієнних наших захисників, захисниць, убієнних в часі війни дітей, молоді, старшого, молодшого покоління. Молимося за померлі душі наших рідних, за душі в чистилищі абортовані ненароджені діти, за душі всіх, хто переставився у вічне життя. Вічна пам'ять. Іма Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і до Божої Матінки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, дякуємо Господу за ще один день. Ми знову звершили Богові подяку. Ми знову протягом дня дуже багато людей зголошувалися про молитву на місяць липень, на всякі ваші потреби. Головно, багато є повідомлень про хворих, немічних, страждаючих. Тому чекаю зараз теж на тих, хто ще хоче долучитися. Місяць тільки розпочався, тому дуже прошу, ніколи не є пізно подати своє намірення на молитву. Так само прошу вас, завтра у нашій парафії розпочинається дитячий молодіжний табір, де ми будемо провадити, починаючи з четверга до п'ятниці, бути поруч з нашими дітьми, а це катехизи, це святі літургії, це Боже Слово, це ігри, це забави, це розвиваючі всякі ігри для кожного. Це насправді буде цікаво і весело для тих дітей, які вже зголосилися і завтра будуть спішити на наш християнський табір до парафії священомученика Йосафата. Тому прошу про молитву за те, щоб Достойно розпочати, провадити і гарно завершити ту таку духовну віднову. Можливо, десь ми переслідуємо мету, щоб ті діти, які не так часто бувають в храмі, хотіли прийти ще до того храму не тільки літом, але протягом цілого року і всього життя. Так само дякую всім за підтримку і за поміч, тому чекаю завжди на ваші допомоги, підтримки потребуючим, хворим чи немічним, тому завжди дякую вам. Щиро всіх обіймаю і чекаю на ваші молитовні намірення. Слава Ісусу Христу!